Створюють цифровий музей спільно з іноземними колегами. В Івано-Франківському університеті студенти презентували свої напрацювання. Як українське народне мистецтво опиняється на екранах. Далі.
Навесні в Івано-Франківському університеті нафти і газу розпочали міжнародний проєкт. У співпраці з румунськими колегами тут намагаються зберегти культурну спадщину Прикарпаття.
Відповідно, ми створили екокультурний центр імерсивних технологій, тобто це технології з віртуальною реальністю. В подальшому ми плануємо ще доповнені реальності, змішані реальності.
Влітку румунська та українська сторона здійснили обмін студентів. Учасники проєкту знайомилися із культурами двох країн.
Вони проходили майстер-класи, зліплення сирних коників, писанкарства, гри на музичних інструментах, наших народних гуцульських танців.
А вже на цій конференції студенти демонструють свої роботи: оцифровані моделі писанок, архітектури та іншої матеріальної і нематеріальної спадщини.
Ми зараз пробуємо дуже багато писанок зберегти, тобто і хочемо зробити програму, яка коли ми зможемо подивитися на кожну писанку окремо. Ми розробляємо цю програму, яка згодом буде в цьому інноваційному центрі. Ми маємо декілька хедсетів саме віртуальної реальності і хочемо зробити цей проект. Це був приклад, як ми можемо зберегти нашу пам'ять як мінімум у цифровому вигляді.
Свої фінальні напрацювання студенти університету презентують вже за кілька місяців, наприкінці проєкту у лютому 2026-го.